Екс-головнокомандувач Валерій Залужний нещодавно вийшов з колонкою, де він розмірковував про війну і політику. І він констатував, що, пише він, очевидно, що скільки б не намагалося військове командування сформувати військову стратегію на певний період, усе це не матиме жодного результату без політичної волі, яка якраз і формується через політичну мету. Ну, Залужний нарікав на те, що нібито тривалий час не існувало політичної мети війни, якщо я правильно зрозуміла. Як ви зараз розумієте політичну мети, мету війни, якщо ми говоримо з українського боку?
Ну, на мою думку, теж на сьогоднішній день не проглядається іменно цієї політичної мети. Ми не знаємо, чого ми повинні досягти. Зупинити, залишитися на цих позиціях, чи, можливо, як я казав, провести якісь наступальні операції при відповідних створених умовах, чи, можливо, підписати мирну угоду на тих умовах, які нам пропонують, які нам пропонують. В чому зараз заключається політична мета? Дуже важко, скажімо так, для себе зрозуміти на сьогоднішню політичну мету е, сьогоднішнього дня, ну і перспективи певної. Також не проглядається і відсутність стратегії в діях Збройних сил і Сил оборони України, виходячи з відсутності і політичної мети, від, відповідно, і не сформована стратегія дій. Так складається таке враження, що всі знаходяться в очікуванні, що як не сьогодні, то завтра підпишуть цю мирну угоду. Як не завтра, то значить післязавтра вона підпишеться. І всі оцей дедлайн постійно змінюється, переноситься, і всі в такому знаходяться очікуванні. До чого може це очікування привести? Великий знак питання.
Може, це спроба виграти час?
Ну, якщо ми дійсно розуміли, що в нас є певні серйозні позитивні зрушення в питаннях е, підвищення